Доброго дня всім. У нас сьогодні виїзне засідання. Ми знаходимося біля приміщення господарського суду. Мало відбутися сьогодні засідання господарського суду, яке ініціювало Теплокомуненерго проти ОСББ «Прометей» з метою отримати сервітут, щоб отримати доступ до підвалу ОСББ і з метою поставити там загальний лічильник і обслуговувати його. Зараз тут присутні люди, жителі ОСББ, а і інші люди, які підтримують цей процес, в ньому вони приймають участь, та голова ОСББ «Прометей» Понура, якого ми всі добре знаємо. Володимир.
Сьогодні, 5 вересня, засідання в господарському суді було перенесено на 12 вересня на 15 годину. Як бачимо, тепломережі навмисно відтягують час, щоб не дати можливість скоріше зареєструвати наші два окремі лічильники. У нас є офіційне повідомлення, яке зареєстровано в канцелярії тепломереж 1 вересня, в якому вказано, що ОСББ «Прометей» два лічильники теплоенергії на кожну комунальні послуги поставило і вимагає від тепломереж взяти їх на облік.
Згідно закону,
Згідно закону, стаття номер 3, там пункт, по-моєму, 4.
про комерційний облік.
Про комерційний облік. Да. Тепер виходить так, що тепломережам треба максимально відтягувати час, бо рішення, яке буде ухвалено в цьому суді, наприклад, не на користь тепломереж, а на користь Прометея ОСББ, буде відображено у майбутніх платіжках на наших послугах. А цього допустити тепломережа не хоче і не може, і не бажає взагалі. Ми ж хочемо, як монополіст, да. Ми ж хочемо фактичної вартості комунальних послуг саме по двох окремих лічильниках. Зараз йде за це боротьба.